Ну, я не знаю, як можна люб'язно ставитися до ворога. Як я, ну, наприклад, якщо на мою країну територіально заходить російський солдат, український солдат його дає йому відповідь кулі. Якщо на російську територію зайшла російська мова, на українську територію зайшла російська мова, так вона не зайшла сім років тому, як зайшов російський військовий. Вона зайшла триста років. Через те, що вона тут вже занадто довго, ми перестали її сприймати як щось чужинське, але треба пам'ятати історію, вона тут ніколи не була органічною, вона сюди вдерлася. Що таке є рідна мова? Це мова твого роду, а рід не обмежується лише сім'єю та мамою чи татом. Це мова народу, до якого ти належиш. Якщо в тебе паспорт громадянина України, якщо в тебе українське прізвище, якщо ти живеш на цій землі, ти дихаєш цим повітрям, ну, споживаєш ці надбання цієї країни, пишаєшся, що ти українець, то вже май собі силу заговорити мовою прямою цієї землі, а не чужинською. Тоді в тобі відкриється та сила, яка раніше була в тобі закупорена. Це магія, яку зрозуміла лише людина, яка зробила цей перехід. Я з народження дуже завжди був чутливим, і я відчуваю от те, що потребує моя душа. Я не боюсь це висловлювати. І якщо я знаю історію України, я знаю, яким чином сюди заходила російська мова, то ну, щоб бути чистим перед своєю совістю, не заговорити українською просто неможливо. Людина, яка знає історію та літературу свого народу, свою культуру, ну як при цьому залишатися і говорити, що російська мова твоя рідна, якщо ти знаєш, яким чином вона вдерлася в твій простір національний, державний, це ще окей. Але якщо ти прослідкуєш, яким чином вона з'явилася в твоїй сім'ї, от дізнайся історію свого роду. Наприклад, мої бабуся, дідусь ще там говорили українською мовою. Я там приїжджаю в Одесу, коли і мої читачі такі свідомі, які от е, читають мене, вони корінні одесити, в них там з покоління в покоління всі в Одесі жили, але вони мені розказують, що їхні прабусі, прабабусі, прадідусі ще там говорили українською мовою. І історія абсолютно переписана. Нам ото не розказують. Але те, що в вашому роді воно законсервовано, оте ви можете дослідити. І там дуже багато цікавинок. В Словаччині сто п'ятдесят українських шкіл, в Аргентині сімдесят три, в Канаді тридцять два, в Росії, де мешкає сім мільйонів українців, жодної української школи. В, Рос... в Україні донедавна було п'ятсот шкіл російськомовних. Слава Богу, з першого вересня вже вони будуть теж вести предмети державною. Нам треба дзеркально ставитися так, як ставляться до нашої мови. Все добре з російською мовою, з російською культурою. І вона має право бути в цьому світі, і я там не буду агресувати проти неї з тих пір рівно, як вона перестане бути ворожою для моєї. Я просто вимагаю своє повноцінне право на існування і функціонування моєї мови як державної в країні. Я хочу приходити в кав'ярню, я хочу чути українську мову. Я хочу, щоб е, мене, мені викладали українську мову. Я не хочу щодня зіштовхуватися з цим болем, який мене просто як оголений нерв роз'я... роз'ятрує, я просто через це не можу мовчати. Ми всі рівні до тих пір, доки ми не посягаємо на рівність іншої людини. Я ще раз повторюсь, польська мова може існувати, українська мова, російська мова, все окей, ми можемо брататися, ми можемо дружити. До тих пір, доки одна мова не буде притискати іншу. Тоді готуйтеся отримувати відсіч і не ображайтеся за це.
Ми готові до мирного співіснування, лише якщо це буде на взаємних засадинах. Я народився вже в Києві, але я щоліта проводив у бабусі з дідусем в Криму, і Крим на мене дуже сильно вплинув. Мої друзі тут вже, що мене знають з різних куточків України, говорять, що Данило, ти насправді ти не про Київ, ти про Крим. Я дивлюся на тебе, я бачу ту естетику, я бачу, що це та земля, яка тебе найбільше сформувала. І я так теж почав відчувати. Я цього літа був замість Криму вперше е, з'їздив на, на Житомирщину. І там, знаєте, там такі степи, там такі галявини, отам ти бачиш цей весь пейзаж і прям розумієш, що там знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі, оці всі пейзажі типово українські, вони прям звідти зняті. Я дивлюся на ці всі неймовірні українські пейзажі, і я розумію, що мені не вистачає кримського степу. Я розумію, що оце та біль, це ота пустка, яка зараз існує в серці, отой степ. Я минулого літа, коли був востаннє в Криму, я вийшов в той степ, я подивився на цей пустий горизонт, я просто кричав цей горизонт, бо мені вся земля, мені всі рослини там, вони кричали несправедливістю. Ця земля, вона є українська, ця земля, вона належить кримсько-татарському народові, корінному народові цієї землі. Ну так склалося історично, що їх звідти вивезли, завезли зовсім інших людей, які сьогодні себе там ведуть, наче корінні мешканці. Але ж ця земля зовсім про інше мені кричить. І я, як людина чутлива, я це відчуваю, і мені то дуже болить. Я коли приїхав в Київ, я почав вчити кримсько-татарську мову. Хоча в, моїй, в моєму роду немає кримських татар, але я відчув на собі обов'язок просто знати ту мову. Зараз це абсолютно елементарний базовий рівень. Я там елементарно можу сказати «Меним adım Данило, мен yigirmi yaşındam, men universitette oquyım». Я тільки що сказав, скільки мені років, що я навчаюсь в університеті. Але я буду вдосконалюватися.
Maşallah.
От. Е, таке. І що я ще хотів сказати? Хотів сказати, що подивіться на український прапор. Це про горизонт. Синє небо і жовті степи, жовті поля. Е, перед українцем найважливіше – це бачити цей горизонт, простір перед собою. Якщо хтось, не дай Боже, той горизонт мені, як українцеві, затулить, я зроблю все, щоб ту людину вигнати з мого горизонту, бо мені треба бачити той кримський простір. Я з однолітками на дитячому майданчику в Криму до окупації, вони мені говорять, вот бы классно было бы к России присоединиться. І я такий, що взагалі? Ну, мені воно якось так взагалі нелогічно вибилося, взагалі звідки той дискурс взявся, про що вони взагалі таке думають, в дванадцять років такі речі, ну я взагалі, а це зараз я згадав і розумію, до чого це ще так давно йшло. І оце минулий рік, коли я приїхав, в рідному там селі, ну десь по місцевості ходжу, я бачу, що там діти маленькі вдягнені, ну не знаю, як в Києві десять років тому вдягалися. Вони слухають музику, яку ми десять років тому слухали, ту російськомовну. Я бачу, як Україна вже давно відірвалася вперед, і наскільки вона стала прогресивною, наскільки ми пішли в трендах, в тенденціях вперед, а там так сумно все якось е, в інформаційному полі загниває, все настільки якось е, законсервовано, нового нічого не пускають. Це дуже сумно. Людську природу просто прикрили, Звуки землі не чують і до неба не тягнуться. От всі сидять собі в хатах і дуже все депресивно. Мене то дуже пригнічує. У нас Україна всю історію постійно там втрачала свою державність. Коли ми програвали на територіальному фронті, коли ми підпадали під чиюсь окупацію, чому стала можлива незалежність, відновлення її в дев'яносто першому році? Тому що мову плекали весь час. Скільки б заборон не було, скільки б не було актів розпоряджень про її вилучення, ми зберегли той вогник мови. І поки буде жива мова народу, буде жити й сам народ. Тому е, в той час, коли, наприклад, знову ж таки повертаючись до кримсько-татарської, коли багато кримських татар втрачають свою рідну мову і починають говорити російською чи ще якоюсь, я, як українець, який усвідомлює значення мови, відчуваю на собі обов'язок бодай на базовому рівні опанувати цю мову і закликаю всіх: знайте свою рідну мову, плекайте і помножуйте, бо мовою перестають говорити не тоді, коли її перестають вчити нові люди, а коли її забувають ті природні носії. А не треба, щоб весь світ говорив українською. У нас нема таких нездорових амбіцій, як у росіян, наприклад. Нам, принаймні, свою державну мову в межах своїх територій мати, мову міжнаціонального спілкування і взаємопорозуміння на цій території. Ну, якщо ми хочемо змінювати своє життя і його покращувати, перше, що ми маємо на себе глянути в дзеркало, справедливо оцінити ситуацію. Подивіться на дзеркало на всю країну, подумайте, чому мовна ситуація склалася так в Україні. Ті питання, які виникнуть, спробуйте прогуглити, принаймні в Вікіпедії на елементарному рівні прочитати, чому той регіон говорить такою мовою, чому такий іншою, про ці заборони всі. Потім дослідіть, власне, генеалогічне дерево. Чому мій рід говорить саме такою мовою? І потім подумайте про себе, хіба в мені недостатньо сил заговорити мовою землі, на якій я проживаю? Далі відмежуйте себе від усього чужомовного, принаймні на період три місяці, наприклад. Жорстку таку собі мовну дієту зробіть, як я вже в Тіктоці говорив. Коли ви очистите себе від чужомовного контенту, почнете читати українськомовні книги, бажано художню літературу, вона збільшує словниковий запас, дивіться фільми, підпишіться на блогерів, зробіть очистку і заповніть це рідною мовою. І заговоріть. Для того, аби говорити мовою, недостатньо її знати. Треба нею вперше освідчитись там у коханні, треба нею вперше проплакатись на плечі друга, треба вперше прокричати цією мовою свій біль. Бо як багато говорять, що я то, звісно, говорю українською на роботі, в соціальних мережах і там в публічних сферах, але я приходжу додому, якщо я там сварюся з дружиною, жінкою, то я переходжу на російську, лаюсь. От в чому проблема, от чому ви не можете заговорити. Бо ви маєте відчути цю мову. Перше, що коли ви будете переходити на іншу мову, на свою рідну, ви відчуєте, що ви начебто лицемірите, ви начебто якийсь нереальний, ви себе вдаєте українськомовного, але ви не є українськомовним. Це ви відчуватимете, тому що ви не матимете своїх слів, якихось е, фішок, ви, не, ви говоритимете якимись літературними кліше, не зовсім природніми. У вас ще жестикуляція не прив'язалася до вашої мови, ще е, тут зовсім інша система м, щелепна. Вам просто треба, щоб ваше тіло і душа звиклися з цією мовою. Тому не бійтеся, будьте сміливими, бо лише сміливі мають щастя.